Завдання перше. Уявіть фіолетову школу. А тепер школу для котиків у краватках. Школу на Марсі. А зараз уявіть школу, у якій учні можуть обирати, що вчити. Нумо розбиратися. За останній час світ дуже змінився. Технології постійно розвиваються. На ринку праці з'являються нові й нові професії, а мрії дітей стають все масштабнішими. За таких умов і школа повинна змінюватися, щоб готувати до майбутнього, а не затискати у рамки минулого. І профільна саме про це. Завдяки їй учні старших класів зможуть готуватися до майбутньої професії ще зі школи, бо після 9 класу кожен може обирати напрям своєї освіти. Наприклад, Марко часто думає про кар'єру психолога. Найкращий шлях для нього – академічний ліцей. Тут можна обрати профіль навчання і вивчати не лише обов'язкові предмети, а й обирати цікаві саме для себе і готуватися до вступу в універ без репетиторів. А ось сестра Марка хоче бути автослюсаркою і якомога швидше почати працювати. У такому випадку після 9 класу краще обрати професійний коледж. Тут можна здобувати середню освіту і професію водночас.
Але Ліда і Марко діти, що як передумають?
У цьому і сенс. Передумати окей. Передумати ще раз окей. Навіть передумати, що передумали, теж окей. Шукати себе нормально і правильно. Тому реформа передбачає 10-й адаптаційний клас. Упродовж нього учні зможуть змінювати профіль чи навіть заклад освіти. Що важливо, доступ до таких умов не залежатиме від місця проживання дитини. Зараз учні з різних місцевостей мають нерівний доступ до якісного навчання. Мета профільної – забезпечити рівні умови здобуття освіти для всіх. То що, тепер легше уявити школу, де учні обирають, що вчити? Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях. До зустрічі! Час обирати, що вчити, щоб потім обрати, ким стати. Профільна реформа старшої школи.